Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Осінь на дворі, сиро, холодно, хочеться щось такого і ситненького, і смачненького, і ще хочеться літнього і яскравенького. Всі знаєте, хто зі мною, що я люблю, щоб страви були яскраві, ну, поживні, звичайно, і смачні. Тому сьогодні ми з вами приготуємо майже лагман. Хто не їв лагман, хто ніколи не готував лагман, той не знає, хто готував, знає і побачить, що які тут різниці відмінності. Схоже на лагман, але трішечки буде по-другому, по нашому такому українському виконанню. Чим мені подобається цей рецепт, що це все в одній каструльці, не потрібно сковорідок, не потрібно якогось іншого посуду. Швиденько, одне за одним, і тим більше, що я буду готувати із курячим філе, тому це буде набагато швидше. Водичка закипає для того, для того, щоб потім залити нам. Ось так вона вже закипіла, я вимикаю. Що нам потрібно для цієї страви? У мене є три картоплі, такі середні, одна морква, одне куряче філе, одна цибулька, два зубчики чеснику, можна додати ще гіркого перцю. У мене тут є три перчинки різнокольорові, я люблю різнокольорове. І чотири помідора можна порізати дрібненькими шматочками, я потру їх на терку. Потрібно буде одна столова ложка томатної пасти, трішечки зелені, зовсім небагато. І ось така, вона у мене це локшина яєчна, класична. Якщо хочете, можете робити і з домашньої. У мене це ось така. І додам трішечки вершків. У мене залишилося тут десь столова ложка близько. Тому ставимо на газ каструльку і робимо все дуже швидко. Е, якусь каструльку ставте таку, яку можна, в якій можна смажити. Така, щоб була з товстим дном. І починаємо швидесенько працювати. Перш за все, нарізаю куряче філе. Наливаю олійки. Олійки так, дві столові ложки. Тому що ми будемо обсмажувати, у нас куряче філе, воно пісне, тому можна навіть додати, якщо у вас є смалець, додати смальцю трішечки, а ні, розтопити навіть, підсмажити сало, а потім витягти. Я буду різати на отакі шматочки, десь два на два сантиметри, зовсім невеличкі. Так, розігрівся жир, олійка, викладаємо м'ясо. Розрівнюємо його рівненько і поки що не чіпаємо, поки не просмажиться. І нарізаємо цибулю. Цибулю як на засмажку. М'ясо не чіпаємо, поки воно саме не почне відставати. І нарізаю моркву. Моркву буду нарізати також кубиками.
Ось такими дрібненькими кубиками нарізали моркву. І починаємо працювати далі. М'ясо вже відстало, вже тепер можна його перевертати. І підсмажуємо до рум'яного кольору. Коли м'ясо підрум'янилось, зі всіх сторін запечаталось, додаємо цибульку поки що тільки. І обсмажуємо цибульку теж до такого золотистого кольору. Цибулька підрум'янилась, почала золотитися, додаємо моркву. Морква порізана теж такими самими брусочками, величиною чи кубиками, як і цибуля. І так, так само порізаний такими самими дрібнесенькими кубиками порізаний і перчик. Поки що додаємо тільки моркву. І це все на великому вогні. Обсмажуємо трішечки з морквою, щоб вона віддала свій колір і стала трішечки м'якішою. І на цьому етапі можемо трішечки присолити. І додамо трішечки перчику, щоб м'ясо було смачніше. Отак. Морква стала м'якшенькою, трішечки змінила свій колір. Додаємо, дивіться, який гарний різнокольоровий перчик. Додаємо теж сюди. Гарно перемішуємо. Це ще поки що все на великому вогні. Не підключено. У мене середня, от серед, середній вогонь, середня горілка така, а вогонь на все. Виходить дуже гарна картина, а аромат вам просто не передати, як це смачно пахне. Так, і ось картопля порізана такими самими зовсім дрібнесенькими шматочками, теж додаю сюди і обсмажую. Картоплю поки що не присолюємо. Нам потрібно, щоб вона трішечки підсмажилась. А поки в нас ще все обсмажується, ми нарізаємо і натираємо помідори.
Так, картопля майже готова. Не готова до готовності, але підрум'яняна. Влітку, коли гарні помідори, то можна було б не додавати томатну пасту. Але зараз вони вже осінні, вони вже не соковиті, тому я додаю столову ложку томатної пасти. І ось зараз буду додавати. Ось так виглядає гарно наші просмажені овочі. Дуже гарно. І ось тепер ми додаємо суміш помідорів і томатної пасти. І вже зараз ми прикрутимо вогонь. Прикручуємо вогонь до самого маленького і накриваємо кришечкою. І так воно у нас буде просмажуватись хвилин десять-п'ятнадцять, потім додамо вершки. Коли змінюються помідори і томат змінив трішечки свій колір, рідина майже випарувалася. Тепер нам потрібно додати вершки. У мене тут грамів п'ятдесят їх. Цього можна не робити, але я люблю отакий гарний біластенький колір, щоб був. Ось такий, дивіться, якого кольору відразу ж стає. Хвилиночку, щоб вони просмажились разом. Одну хвилинку. От як тільки побачили, що вже булькає, вже кипить, вже розчинилося вершки. Ось такі стали, заливаємо водою. А водою заливаємо не холодною, а обов'язково окропом. Або така, що декілька хвилин назад закипіла. Це обов'язкова умова, тому що картопля стане дубовою. Отак наливаємо. Аж отак. У нас це буде лагман, а тільки не такий густий, як справжній лагман. Тому що справжній лагман – це щось середнє між першим, першою стравою і другою. У нас буде трішечки по-другому. Ось так. Закриваємо, додаємо солі вже, потім доведемо до смаку вже. Лаврове листя, духмяний перець я не додаю, тому що вони будуть гірчити і переб'ють основний запах овочів. Я не хочу. Я хочу, щоб було пахло так, як мені хочеться. Накриваємо кришечкою і до готовності картоплі.
А поки готується лагман, ми працюємо із заправочкою. Часник я роздавлюю, ось так, а потім січу. Він так ароматніший. Петрушечки. Кріп сюди не дуже підходить. Сюди підходить більше або петрушка, або кінза. Кінза – це зелена частина коріандру, халяндри, як називається правильно, або навіть селери. Ось так. І я візьму декілька кілечок гіркого перчику. Він дуже в нас гіркий, тому я беру отак три штучки достатньо і без цього, без, без насіннячка. І ось тепер що я буду робити з цією заправочкою. Обов'язково присолюю її. Отак. І ось так, ось так розтираю. І з сіллю розтираю особливо чесник. І трішечки розтираю і петрушку, вона віддасть свій смак і аромат. Спробуйте, хто не робив отаку заправочку, спробуйте, це набагато смачніше, ніж просто подавлений чесник або зелень порізана. Ось такої густоти, пахне овочами і пахне вершками. Так. Ось така смак. Супчик наш, лагманчик наш готовий. Картопля готова. Нам не потрібно, щоб вона зовсім роз... розімліла. Нам потрібно, щоб всі овочі були отак видно шматочками. В цьому вся і краса. Я скуштувала на смак, додала солі. І ось я додаю один отакий брикетик. І додаю оцю гарну суміш, яку ми з вами приготували. І залишаю на декілька хвилиночок, щоб наша локшина домашня, локшина яєчна, тому це лагман десь називається. Лагман готується трішечки не так, він робиться густіший, а потім окремо відварюється локшина, лапша, відварюється, а потім подається, насипається в тарілочку, накладається локшина і зверху покривається лагманом. Ну, а це наш такий український варіант. Домашня локшина. Чекаємо, поки вона гарно звариться.
Ароматно, пахучо і дуже-дуже гарно. Чи то локшина, чи то лагман готовий. Вимикаю і через хвилиночку насипаю. Аромат і смак просто неймовірний. Як росли наші діти, і отакий суп із домашньою локшиною, як насипали, і вони звисали отак, локшина звисала, діти казали, з ложки висять ножки. Ось так. З ложки висять ножки. Ой, куди ти тікаєш? Ось яка краса. Ось таку красу ми з вами приготували. В міру густа. Ось так. Хочу вам сказати, що якщо цей суп у вас, цей лагман загусне, не хвилюйтеся, зробіть так, як я вам порекомендую. Поставили чайник з водою. Обов'язково, щоб цей чайник закипів. Потім додаєте цей окріп, додаєте у суп, присолили, приперчили, дали друге життя. І він буде такий самий смачний, як був раніше. Не поспішайте виливати і викидати. Ось такий густий, наваристий, смачний у нас вийшов чи то лагман, чи то українська локшина. Але це смачно, поживно і корисно. Корисно, тому що гарно, тому що смачно, коли ми їмо з задоволенням і нам воно подобається, ото й вся користь. Ось таку смакоту ми з вами приготували, дуже смачно. Мені, мені подобається смак такий неймовірно вершково, овочевий такий. Угу. Дуже смачний. А вам хочу сказати, я кажу завжди, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. Щоб кожен з вас ви жили в своїх домівках, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Нехай кожного з вас Бог благословляє і береже. Час дуже непростий і нелегкий. А з вами, як завжди, я, Любов, і вірю і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось і будемо готувати багато смачного, корисного і не дуже, але смачного точно.